Вітаю вас, мої друзі, цим теплим сонячним ранком. Цим відео я розпочинаю майстер-клас по в'язанню кота. Почнемо ми з ушок, з самих легких і маленьких деталей. Взяла я Yarn Art Jeans, вісімдесят п'ятий номер, такий руденький, і крючок трієчку. Набираємо в кілечко амігурумі, ну, залишайте маленький такий хвостик, в кілечко амігурумі вколюємо чотири стовпчика без накида. Закріплюючи один стовпчик у нас є в кілечку, і чотири стовпчика. один, два. Вставляю маркер, якусь ниточку контрастну у перший, у перший стовпчик. Рожева і контрастну, і продовжуємо в'язання. Три, чотири стовпчика. Так, чотири стовпчика є. Слідуючий рядочок. Всього шість рядочків. Це небагато і не складно. Саме легкий, сама легка деталька в цьому котику. Слідуючий рядочок, один стовпчик без накида, прибавка. Один стовпчик без накида, прибавка, прибавка. Ага. Повторюємо цей рапорт два рази. Один стовпчик, прибавка. В цьому рядочку повинно бути шість стовпчиків. Прибавка. Так, вже два рядочка є. Залишилось чотири. Слідуючий рядочок так само пров'язується, як і другий. Один стовпчик, прибавка, але цей рапорт повторюється три рази. Прибавка, один стовпчик, прибавка, один стовпчик, прибавка. Повторили ми рапорт. Отже, слідуючий рядочок, два стовпчики прибавка, два стовпчики, один, два стовпчика є. Три рази повторюємо рапорт, прибавка. Так, один, два стовпчики, прибавка, Один, два стовпчики у нас і прибавка. Повинно бути в цьому рядочку дванадцять стовпчиків. Якщо ви не впевнені, перерахуйте, будь ласка. Слідуючий рядочок, три стовпчики прибавка. Один, два, три стовпчики, прибавка. Цей рапорт повторюємо теж три рази. Один, два, три стовпчики, прибавка, прибавка. Ще в нас залишився всього один рядочок. Один, два, три стовпчики, прибавка, прибавка. Так, є. І останній рядочок, який ми пров'яжемо з вами, чотири стовпчики, один, два, три, чотири стовпчики, прибавка. Один рапорт пров'язаний, один, два, три, чотири стовпчики, прибавка, два рапорта, два пров'язано, петелечку загубила. Слідуючий рапорт один, два, три, чотири стовпчика, прибавка. Пров'язали ми з вами останній рядочок. Можете зрівняти його з ушком, який в'язали раніше. Підтягуємо маркер. Ниточку невелику ви залишаєте, адже ми ушка ці не будемо прив'язувати, ну, пришивати, вірніше. Ми їх в'яжемо, я вам говорила, що ми їх просто в'яжемо. Ниточку цю сховайте, закріпіть чому, щоб її, щоб вона вам не заважала потім при ув'язуванні в, до основного, до основного полотна. Так, ушки зв'язали. В слідуючому відео ми з вами зв'яжемо лапки. Зразочок я, у мене вже є, я зв'язала по одній детальці раніше і лапку, і ушко. Хвостик те ж саме, не дуже важка деталь, просто вона така практично, як і лапки, цей хвостяка, але він же ж тонший, звичайно. Можна його який завгодно в'язати. Так, і, напевно, носик зв'яжемо з вами. А, а язичок ви потім самі прив'яжете. Я вам покажу, як його в'язати. Отже, зв'язали ми два вушка.
Добре, мої друзі, до нових зустрічей. Дивіться, будь ласка, мої майстер-класи. Так, також я запрошую вас проглянути або прослухати мої медитації. Вони трошки вам дадуть розуміння, хто я, чим я живу. Мені хочеться, щоб ви теж медитували разом зі мною, трошки передати вам тепла від себе, добра, миру. Дякую вам, мої друзі, що дивилися моє відео. Дякую, що ви зі мною. Ви підтримуєте мене завжди. Дякую вам за це, мої хороші. До нових зустрічей. Я вас чекаю в слідуючому відео.